Вінницький міський суд Вінницької області в складі слідчого судді Михайленка Сергія Шкатів, головуючого прокурора Серветника, слідчого Томляка, адвокатів Жовміра, Жовмір, Новака, підозрюваного Гавришка, розглянувши клопотання прокурора Серветника про продовження строку дії обов'язків, покладений на підозрюваного Гавришка Віктора Михайловича у рамках кримінального провадження за частиною першої статті 4 статті 191, частина 3 статті 28, частина 3 статті 36, частина 1 статті 204 Кримінального кодексу України, суд, дослідивши матеріали клопотання, заслухавши думку учасників судового засідання, керуючи вимогами статті 309, 370, 372 КПК України, слідчий суддя постановив клопотання прокурора Вінницької окружної прокуратури Серветника Віталія Петровича задовольнити, продовжити підозру Гавришку Віктору Михайловичу. Срок дії обов'язків, покладених ухвалою Вінницького міського суду від 8.03.24 року про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а саме прибути до слідчого прокурора суду за першою вимогою, не від'їжджати з населеного пункту, де зареєстровано проживає, без дозволу слідчого прокурора суду, повідомити слідчого прокурора суду про зміну місця свого проживання або роботи, утримуватися від спілкування з особами, які являються свідками іншими підозрюваними в даному кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів паспорт для виїзду за кордон. Срок дії обов'язків продовжити в межах строку досудового розслідування, тобто до 14.05.24 року включно. Ухвала слідчого судді є остаточною, оскаржити не підлягає. Слідчий суддя, підпис. Все, можете бути вільні всі.